Друзі, вітаю! І в цьому відео ми з вами вже поговоримо про систему бітбон, як вона працює, про її можливості, що вона нам дає, як вона змінить світ, як вона змінить людство і як ви зможете з допомогою цієї системи створити собі надійний та якісний капітал в майбутньому. Давайте розберемо взагалі, що таке система бітбон. Ви можете побачити такий, можливо, навіть він вам здасться складним рисуночок, але по факту це є наповнення системи бітбон, тобто з чого вона складається і її можливості. Тут ви можете побачити чотири основних категорії: це токенізація, це інфраструктура, це децентралізація і це суспільство. З чого складається токенізація? Тобто за допомогою системи бітбон можна токенізувати документи, можна токенізувати ресурси, можна токенізувати правовідносини. Токенізація ресурсів – це по факту ви можете токенізувати своє відео, так само той же YouTube може перейти на базу системи бітбон і оцифрувати всі свої відео. Ви можете оцифрувати свою, свою музику, ви можете оцифрувати свій маєток, ви можете оцифрувати свій бізнес, ви можете оцифрувати, ось, наприклад, мікрофон, можна його оцифрувати. Можна ним керувати в середині системи бітбон, тобто там обмінювати, продавати і так далі, тому що на ньому буде конкретна ціна, вартість, наприклад, цього мікрофона. Да? Він там, наприклад, вартує три тисячі гривень, і там буде написано його вартість, коли він був куплений там і так далі. Тобто, по факту, вся інформація про цей мікрофон і про будь-який цифровий актив, який ви захочете перевести в цифрове середовище системи бітбон. Також інфраструктура складається з сервісів, компонентів, про яких я також далі розкажу. Також розкажу про суспільство, тобто верифікацію, статуси, рейтинги, що є в цій системі. Це також буде в цьому відео і в наступних двох відео, які ще будуть запущені. І так, в системі бітбон є дві базові категорії – це базові сервіси та компоненти. Базові сервіси – це OneSpace, тобто декс-платформа, BonPay – це оплата послуг і так далі. Тобто ви можете піти в магазин і придбати собі за токен бітбон або цифровану гривню, або цифрований долар будь-який товар або продукт. А провайдинг. Провайдинг – це забезпечення децентралізації системи бітбон, тобто це її захист. І за, за провайдинг ви, до речі, можете створювати собі пасивний прибуток і створювати собі капітал. Це, в принципі, те, що роблю зараз я і моя команда. Тому що провайдинг дає від п'яти відсотків до тридцяти відсотків дохідності в річних. Причому в цифровому активі. Це набагато вигідніше, ніж навіть в доларі. Наступний сервіс – це бітбон System Authentication. Тобто це авторизація в сервісах системи бітбон з використанням персонального облікового запису. Далі MetaStudio, тобто токенізація документів, ресурсів і правовідносин. Це якраз таки оцифровка будь-якого майна, послуг там і так далі. Це один із основних і базових сервісів системи. Наступний сервіс – це E R B B, тобто популяризація і розвиток системи бітбон. Це якраз таки вихід на світові біржі, що і відбудеться вже саме в цьому місяці дві тисячі двадцять третього року.
Наступний сервіс – це FAST, токенізація грошових коштів. Тобто ви можете токенізувати гривню, долар, будь-яку національну валюту будь-якої країни. І так тут можна створювати, в принципі, будь-які інші сервіси, які є в системі. Якщо у вас є якась можливість або ідея створити якийсь сервіс, ви можете е, зв'язатись з компанією і створити такий сервіс. Компоненти в системі – це Asset Box, де у вас зберігаються ваші кошти. Це те ж саме, що у вас є Монобанк або Приватбанк, де у вас зберігаються кошти, тільки тут можуть зберігатись як ваші гривні, долари, можуть зберігатись право власності на ваш будинок, право власності на вашу нерухомість, право власності на ваше авто, право власності на ваші навчальні курси якісь або ще щось. Тобто будь-що може зберігатись на вашому Asset Box. Обвентінг – це розподілення економічної вигоди між володарями токенізованих корпоративних прав. Контриб'ютинг. Контриб'ютинг – це взагалі дуже крутий сервіс, його очікую я і дуже багато моїх партнерів, тому що з допомогою цього сервіса можна інвестувати в будь-який реальний бізнес, токенізований бізнес. І за допомогою цього сервіса можна, в принципі, створити свій проект і залучати інвесторів в свій проект. Користувацьке об'явлення, забезпечення обміну одиницями токенізованих активів. Тобто на об'явленнях можна там виставляти якісь там на продаж. Це те ж саме, що O L X, ви можете виставляти на продаж там якісь свої товари, послуги і так далі. Сертифікати облікових записів, персональний обліковий запис, корпоративний учетний запис, БІТБОН System Integration, тобто інтеграція і взаємодія з інфраструктурою системи БІТБОН і другі компоненти, яких тут буде дуже багато. А наступне, про що ми поговоримо, це токенізація активів Web три нуль. Вона поділена на три категорії: це токенізація документів, токенізація ресурсів і токенізація правовідносин. Токенізація документів – це метадокументи, тобто тут можна створити персональні документи, договори з автоматизованими умовами використання, акти, обліки і другі документи. Всі види документу обліку. Ви можете тут побачити такі, як створення і підписання, управління доступами, документи і шаблони, розподілення архівів, маршрути і сценарії. Це все можна також тут прочитати, подивитись, як все це буде працювати. Наступне – це токенізація ресурсів. Це дуже класна штука, тобто це мета-ресурси. Можна оцифровувати прості, прості об'єкти, так які, такі як відео, текст, аудіо, книги, файли документів, авторські статті, наукові статті, картинки, зображення там і так далі. Можна оцифровувати смарт-об'єкти, тобто сайти, ігри, додатки, чати і другі види веб три сервісів. Можна оцифровувати, в принципі, будь-які сервіси для будь-якої індустрії. Це може бути нерухомість, це може бути харчова отрасль, це може бути ігрова індустрія, це може бути перевозки, це можуть бути Це може бути здоров'я, туризм, що завгодно, в принципі, будь-яку сферу можна оцифрувати і токенізувати, створити свої цифрові активи і, в принципі, розпоряджатись ними так, як ви того забажаєте. А що взагалі вам дає система БІТБОН? Це, як для автора, це захист ваших авторських прав. Це управління доступами на редагування і перегляд, тобто ссылки, паролі, сплачений доступ і так далі. Для бізнесу це отримання одної системи оплат, фінансового управлінського обліку. Це побудова рекламних кампаній з доданою ефективністю, зручний спосіб прямої комунікації з користувачом без посередників, автоматизація, платіжні системи, дані користувача і так далі. Тобто дуже багато можливостей. Наступне – це токенізація правовідносин. Що це таке? Токенізація правовідносин, тобто документи, метадокументи – це персональні документи, документооборот для ведення господарської діяльності, договори для створення метадокументів, метаресурси, смарт-об'єкти, прості об'єкти і так далі. Тобто ви можете побачити на цій картинці, як це все виглядає. Ви бачите ось тут метаконтракти, тобто розпорядження своїм майном і особистими немайновими правами. Що це значить? Тобто, ви пам'ятаєте, я говорив про AssetBox, де у вас буде все зберігатись. Тобто, ось, в принципі, це так виглядає на телефоні, на мобільному додатку. У вас є ось такий AssetBox, на якому будуть зберігатись бітбони, гривні, наприклад, долари, євро, будуть зберігатись якісь, наприклад, квитки, або ваш літак, право на ваш літак, або там право на вашу нерухомість. На другому AssetBox, тобто гаманці, ви можете зберігати там якісь свої ігри оцифровані, ваші картинки, там що завгодно. Це все буде зберігатись на цих гаманцях, і посеред цих гаманців ви можете обмінюватися з іншими людьми, тобто напряму їм передавати з свого гаманця якийсь свій актив. Це може відбуватись навіть в повідомленнях, тобто тут будуть чати, в яких ви можете спілкуватись, такі як Telegram, наприклад, да, ви спілкуєтесь там по відеозв'язку, просто в чаті переписуєтесь, або по аудіоповідомленнях, по відеоповідомленнях, неважливо. І в чаті відправляєте, наприклад, якийсь актив. Тобто це може бути, це спрощує дуже сильно взагалі роботу будь-якого бізнесу. Соціальна мережа економічних відносин. Тобто з чого вона складається? Це верифікація, статуси та ролі та рейтинги. Верифікація дозволяє забезпечити ідентифікацію суб'єктного стану взаємовідносин в системі бітбон. Тобто це може бути ай ді-паспорт, є паспорти начальні, формальні, персональні і удостовірені. Що це означає? Тобто, чим вище у вас буде паспорт, тим більше до вас буде довіри як до бізнесу. Є ще корпоративна карта, тобто для організацій. Це елемент корпоративного облікового запису, який дозволяє ідентифікувати організацію в системі бітбон на основі категорій, тобто комерча компанія або некомерча компанія. Також в системі є статуси та ролі. Є такі статуси, як оператор, тобто перший оператор, регіональний оператор, аккаунт-оператор. Від ім'я учасників системи бітбон він створює діяльність по управлінню системою бітбон, організовує і автоматизовує технологічні, технологічні взаємодії між всіми користувачами системи бітбон, а також діяльність по забезпеченню створення публічного контракту системи бітбон. Також є такий статус, як провайдер, тобто реєстратор або партиціонер. Він створює діяльність по підтримці децентралізації системи бітбон. Також є інтегратор, тобто розробник, промоутер, поставщик. Є кандидат, є контриб'ютор, є спеціаліст, є валідатор, учасники. Статусів тут дуже багато, і також можна подивитись більш детально про ролі, які тут є. Тобто оператора це перший оператор, регіональний оператор, аккаунт-оператор, провайдер це реєстратор, партиціонер і так далі. По факту це створюються нові професії в цифровій економіці.
Якщо ви ще думаєте, яку ж для себе професію обрати зараз, то ви можете подумати стосовно цих всіх нових професій. Їх тут буде дуже багато ще створюватись нових, а на даний момент є конкретно ті, які тут розписані. Що вони вам дають, ви також можете почитати в цій презентації. Також ми з вами розглянемо таку категорію, як рейтинги. Рейтинги – це по факту, ось ви знаєте, що у вас є, наприклад, сайт або магазин, і там є якісь відгуки. Ці відгуки, в принципі, може написати будь-яка людина, їх зараз проплачують там і так далі. За допомогою системи бітбон, тут, до речі, рейтинг буде називатись Aura. Рейтинг він буде на блокчейні, його неможливо буде якось підписати, підрахувати. Якщо ви там зробили щось погане, то це буде відбиватись на вашій аурі, тобто на вашому, на вашій репутації. Рейтинг ділиться на особистий капітал, репутацію і соціальна відповідальність. Рейтинг системи бітбон – це накопичуваний інструмент персональної оцінки дій користувача в системі, яка характеризує міру соціального значення і одобрення вчинків користувача. Вона ділиться на особистий капітал, репутацію, соціальну відповідальність. Особистий капітал – це таланти, матеріальні блага, ерудиція, нематеріальні блага. Репутація – це публічність, економічна активність, довіра, досягнення. Соціальна відповідальність – це захист оточуючого середовища, це волонтерство, це благодійність і так далі. Про весь цей рейтинг ви також можете почитати більш детально в цій презентації. Та система бітбон є децентралізованою платформою, і вона ділиться на технологічний аспект і економіко-правовий аспект. Технологічний аспект – це створення і розвиток глобального високонадійного розподіленого середовища захищених даних з високим рівнем довіри, який обновляється в режимі реального часу і підтримується провайдерами системи бітбон з ціллю побудови глобальної системи обліку і управління нового покоління для забезпечення раціонального використання доступних сервісів. Створення комплексу децентралізованих прикладних сервісів і компонентів з розподіленою системою прав і доступів для користувачів системи бітбон в різних статусах та ролях. Економіко-правовий аспект – це створення користувачами правочинів по обліку економічних відносин напряму без посередників, фіксація яких створюється провайдерами в ролі реєстраторів. Вони незалежно від громадянства або країни проживання з ціллю посвідчення юридичного факта посеред досягнення консенсуса по алгоритму Community P O S. Наступне – це побудова і розвиток мережі регіональних операторів для економіко-правової інтеграції на регіональному рівні з ціллю реалізації способів трансформації соціально-економічних відносин і модернізації електронної комерції в різних країнах світу. Зараз давайте поговоримо про принципову економічну модель системи бітбон. Як вона виглядає? Тут ви можете побачити е, дуже таку велику кількість різних картиночок, і що це означає? Тут ви можете побачити користувачі системи бітбон, фонд інфраструктурних зборів, е, сервіси, які є в системі бітбон, це про які ми говорили, це BonPay, провайдинг і так далі. Це провайдери системи бітбон, фонд провайдинга системи бітбон, регіональні оператори, фонд капіталізації системи бітбон, види діяльності регіонального оператора, тобто їхня робота, Далі реальний сектор економіки – це купівля-продаж товарів, оплата послуг, бізнес-проекти, це веб три рішення, бітап-агентства, це фінансовий облік, це образотворчі програми, це розробка програмного забезпечення, це токенізація ресурсів і інше. Також в системі бітбон є сервісні збори. Сервісний збір є реалізацією механізму доступу користувача до функціональних можливостей системи бітбон і виділяється в тому числі з ціллю підтримання і розвитку інфраструктури системи бітбон. Тобто, по факту, за створення асетбоксів у вас йде якась комісія, за перевод одиниць йде якась комісія, за редагування ваших асетбоксів йде якась комісія, за створення заявки на отримання ай ді паспорта йде якась комісія, за створення доступу до персонального обліку йде комісія, за токенізацію правовідносин йде комісія. Тобто, по факту, за все йде комісія, тому що система бітбон – це є система економічних відносин. Це те саме, що в нашій державі ви за щось платите, йде якась комісія, і вона розподіляється там на одну людину, на іншу людину, на третю людину. Тут, по факту, це все зроблено тільки в цифровому форматі. Зараз поговоримо про модернізацію соціально-економічних відносин. Тобто модернізація соціально-економічних відносин системи бітбон – це бізнес, токенізований документооборот, токенізація, ком-, токенізована комерція, токенізовані правовідносини, суспільство, тобто тут будуть створені нові професії, прозорі правочини, довіра створена на системі рейтинга і суспільних оцінок, інтернаціональні і мультиязичні ділові відносини, фінанси, тобто нові фінтех-продукти, оплата товарів та послуг новими способами, доступність фінансування проєктів по всьому світу, це за допомогою, до речі, контриб'ютинга, програмний контроль цільового використання грошових коштів, мінімалізація токенізованих витримок. Для держави це буде плюсом як токенізований виборчий процес. Тобто, по факту, зараз для того, щоб обирати президента, да, дуже багато людей, ну, навіть не голосують за нього. Да? Тобто всі за вас голосують, за вас кидають ваші голоси на якусь людину, і по факту ця людина стає президентом. В даному випадку такого не буде. Тільки за допомогою блокчейна. Якщо у вас є один обліковий запис, то ви можете залишити свій відгук. Якщо у вас його взагалі немає, то ви його і не залишите. Тобто в блокчейні неможливо щось підробити, додати там і так далі. Для держави також буде величезним плюсом це, це токенізований бюджетний процес. Що це означає? Наприклад, зараз, якщо на Київ виділяється якась сума, да, то там цю суму, цю, цю суму розподіляють чиновники, депутати там і так далі. В даному випадку це все буде робити програма. І ніхто не зможе вкрасти з цього бюджету. Якщо виділилось, наприклад, там один мільярд доларів на Київ, то по факту цей бюджет буде чітко розподілений, наприклад, на людей, які працюють в сфері здоров'я, на людей, які працюють в сфері нерухомості, на людей, які працюють там в сфері обслуговування і так далі. Тобто цей бюджет буде розподілений конкретно на зарплатню тим людям, які цього потребують, тій кількості, яка їм потрібна. І ніхто більше не зможе забирати з бюджету ці кошти. І так, друзі, ви зараз зрозуміли, що система бітбон – це не криптовалюта, це не звичайний якийсь токен, ні, це набагато глобальніше. Система бітбон дає нові робочі місця, система бітбон змінить повністю нашу фінансову систему, система бітбон змінить повністю наше фінансове життя, система бітбон змінить повністю бізнес-відносини.
Тобто, по факту, це дуже обширна і дуже потужна система, яка буде працювати, в принципі, в, в багатьох країнах нашого всього світу. Тому що оцифрувати можна, в принципі, будь-яку країну, будь-яке підприємство і так далі. І треба розуміти, що система бітбон знаходиться на стадії стартапа. Вона десь знаходиться вже майже на дев'яносто відсотків розвитку своєї тех- технічності, і зараз система буде виходити в світ. Зараз будуть люди дізнаватись про неї більше. І ви, як людина, яка тільки може зайти в самому початку в цю систему, ви можете створити собі дуже крутезний капітал з допомогою цих сервісів і активів. Які взагалі є сервіси, які дають пасивний прибуток і так далі, ви можете дізнатись, вже написавши мені особисто. Мої контактні дані будуть під описом цього відео. Тому, друзі, розбирайтесь в системі, вивчайте цю презентацію. Якщо вам цікаво, пишіть мені в особисті повідомлення, ми з вами вже поспілкуємось. До зустрічі в наступному відео.